Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, 25 жовтня. Друзі, нас сьогодні з вами запросили на огляд виробів з бронзи та порцелянової пластики. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду до вас на місце, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте на номер 093 83 09 149. Демонструю вам парну статуетку, їжачки. Будь ласка, чоловік та дружина. Маленький їжачок присутній, а в чоловіка їжачка грибочок. Клеймо демонструю. Добре не видно, але це клеймо Городниці. Вироби Городницького фарфорового заводу. Є маленька втратка у їжачка. Зверніть увагу. Хто буде цікавитися, ціна 1300 гривень. Самовар. Виріб з бронзи. Висота його 55 сантиметрів. Вага орієнтовно 5 кілограм.
Зараз трошки повідкриваємо його. Подивимося, що всередині. Так. Друзі, будь ласка, демонструю середину. Має такі помпезні ручки. Подивимося, чи присутнє клеймо. Так, не бачу. Клеймо відсутнє. Даний самовар продається. Хто буде цікавитися, ціна 4000 гривень. Статуетка. Дівчина або жінка корме гусей. Називається птичниця. Клеймо демонструю відсутнє в гарному стані. Будь ласка, демонструю вам, щоб знали, що є й така статуетка в українського виробника. Досить цікава, рідкісна статуетка. Вона поки що не продається, але, можливо, люди надумають її продавати в майбутньому. Будь ласка. Термос. Має ручний розпис. Горобина чи калина. Будь ласка. Рідна кришечка.
Висота його 28,5 см. Спеціально без дна. Колба відсутня, але мається бути колба до цього термосу. Хто буде цікавитися, ціна 550 гривень. Будь ласка. Друзі, то в господині на кухні такі тарілочки я вам показую. Ручний розпис, Київ клеймо, а також господиня дуже файно вишиває. Друзі, картина вишита хрестиком, ручна робота. По всій квартирі в господині подібні картини. Над кожною картиною вона трудилася від місяця до двох. Тобто людина витрачає 2 місяці свого життя, щоб зробити таку красу. Але це її хобі, хобі життя, і тому вона з задоволенням робить такі витвори мистецтва. Зараз пройдемося коротенько по квартирі, я вам ще декілька покажу. Ви тільки подивіться, скільки вишитих картин, ручна робота, скільки людина часу витратила, таланту свого і творчості. Я вибачаюся, але в квартирі слабе освітлення, тому демонструю максимально якісно, як можу. Друзі, будь ласочка, от деякі вироби я показую. Мені дозволила пані Зоя, я з радістю з вами ділюся. Будь ласка, зображення святих, ікони, також ручна робота. Друзі, подивіться, які шедеври, яка краса. Найбільше мені подобається картина «Букет квітів», маки.
Я дуже приємно вражений творчістю пані Зої. Але одна із картин являється іншого автора. Будь ласка, картина 1906 року, де написано: «Эту картину вишивала Ірина Лук'янова, 1906 рік». Зображення Тарас Бульба. Це одна із картин, що не являється авторською. І, будь ласка, також ручна робота. На таку картину пані Зоя витратила місяць свого життя. Будь ласка, пані Зоя своїми руками вишила дві подібних картини, одна і інша. Їх розмір 70 на 60. Одна картина вишивалася близько 2 місяців. Називається «Віночок екзотичних квітів». До речі, друзі, вони продаються. Якщо маєте бажання, можна викупити. Одна картина коштує 20 тисяч гривень. В наявності дві. Хто бажає, будь ласка, можете замовити та викупити. Друзі, досить гарна локація. Багато чудових рідкісних порцелянових виробів за даним адресом. Хочу вам показати такого песика. Мініатюра. Клеймо Київ. Висота його в найбільшій точці 4,5 сантиметри. Ціна 700 гривень. Далі штоф. Зручний розпис має. Кришечка рідна. Клеймо Київ.
Він вже проданий. Статуетка левеня, клеймо ЛФЗ. Ціна 300 гривень. Але має пошкодження тріщинка. Тут від хвостика до ніжки. Ну, я б не сказав би, що це фарфор, здається, фаянс. Але має ручний розпис, рельєфний, можливо, як пасхальне яйце, але досить об'ємне. Будь ласка, вигляд зсередини. Клеймо відсутнє. Поки що не продається. Для огляду виставляю, щоб люди знали, що є й такі вироби. І статуетка, така жіночка в національних кольорах. Клеймо нерозбірливе. Будь ласка. Друзі, хочу вам продемонструвати ще ряд виробів з порцеляни. Це зайчик, який несе на спинці грибочки, стоїть на задніх лапках. Клеймо завод художньої кераміки Полонне. Він продається, якщо хто буде цікавитися, його ціна 1400 гривень. Далі демонструю вам курочку, яка несе золоті яйця. В крилях тримає яйце. Клеймо Гарднер. Ну, мені здається, що це вже копія. Копія сьогодення. Але досить рідкісна і цікава курочка. Далі демонструю вам котика.
Клеймо Германія сучасне. Дані вироби не продаються. Демонструю вам зайчика. Можливо, він називається зайчик-танцівник. В такій позі танцює. Будь ласка, от крупним планом показую. Клеймо ЛФЗ. Ручний розпис. Також хочу вам продемонструвати тарілочку пиріжкову, зображення аерографія, клеймо Коростень. І дуже рідкісне блюдце, ручний розпис, елементи позолоти. Зверніть увагу, яка багата на розпис тарілочка, блюдце, клеймо. Зараз продемонструю. Будь ласка, полонне. Таке стареньке клеймо. Друзі, на цьому буду закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Відкланяємося господарям, які нас запросили до себе. Ну а я щиро дякую всім, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!